Відверто про головне народний депутат Владислав Атрошенко поділився своїми думками з чернігівськими журналістами стосовно подій в країні та регіоні. Каже, після канікул парламент запрацював злагоджено з огляду на європейський вибір країни. Це відкриває для держави широкі можливості.
Тільки ми підписуємо цю угоду, це є величезний сигнал для світових інвесторів. Грошей вільних в світі нема куди, куди дівати.
В той же час нардеп переконаний, Україна має зберігати дружні стосунки як із Заходом, так і зі Сходом. Попри складнощі парламентської роботи, Владислав Атрошенко працює над важливими законопроектами. Головним для себе вважає прийняття закону щодо спрощення процедури оформлення майна у селах. Про це люди бідкалися під час зустрічей, яких у депутата за рік було понад триста.
Законодавча робота – це сумасшедша боротьба за, за, за цей законопроект в комітетах, поза комітетах, в міністерствах. Е, наприклад, сьогодні е, найважливіший законопроект, про який я попередив, е, скажімо, всіх людей, яким це подобається, не подобається, е, що я буду за нього боротися. Значить, це законопроект одинадцять нуль п'ять, який стосується спрощення оформлення е, е, нерухомого майна, яке знаходиться в сільських населених пунктах.
Очікуваною новиною стала заява Владислава Атрошенка про ситуацію в місті. Він не хоче миритися з нинішнім станом речей. Тому на майбутні місцеві вибори йтиме потужною командою однодумців і зі зрозумілим для людей планом дій.
Ми прийдемо з реальними напрацюваннями, і це буде абсолютно ефективна, дієва команда активних громадян міста. Це будуть бізнесмени, лікарі, вчителі. І ми прийдемо до громадян з чіткою програмою дій. Це я декларую вже сьогодні. Ми скажемо, що ми зробили, і ми скажемо, що ми, прийшовши до влади в місті, зробимо.
Нардеп каже, не ділить Чернігів за округами, а допомагає людям незалежно від їх проживання.